Шок! Закарпаття! У мене для вас така новина.
Знижка. Аж десять відсотків на всі процедури у моєму кабінеті апаратної косметології. Тут ви зможете отримати якісні процедури за найнижчою ціною у нашому регіоні. В нас є сучасні та безболісні процедури для краси та схуднення. Такі процедури, як лазерний ліполіз, РФ-ліфтинг обличчя та тіла, вакуумний масаж та кавітація. А є лікувальна процедура електроміостимуляція. Вона є надважливою для відновлення вашого організму. А є процедура два в одному. Це вібраційно-ударний масаж. Один такий масаж замінює аж п'ять ручних масажів. До нього також йдуть насадки на різні частинки вашого тіла. Консультація у мене безкоштовна, тож телефонуйте або пишіть, і я допоможу підібрати процедуру саме для вас під ваші потреби.
Забули сказати, що знижка діє аж до кінця вересня, тож встигніть записатися на процедури за зниженою ціною. А ще тут є можливість придбати подарункові сертифікати.